Нарешті настали новорічні свята. Багато дітей з нетерпінням чекають на появу снігу, а батьки тим часом вже думають про те, як розважити малечу під час прогулянки. Окрім традиційних зимових розваг, катання на санчатах, ліплення снігової баби та гри в сніжки, пропонуємо поповнити вашу творчу скарбничку менш відомими, але не менш цікавими зимовими розвагами, котрі обов'язково сподобаються усім членам сім'ї. Розглядання сніжинок. Коли йтиме сніг, візьміть будь-яку темну дощечку та збільшувальне скло і відправляйтеся розглядати сніжинки. Кожна з них має неповторну форму та неймовірну красу. Таке заняття розвиватиме творче мислення малечі і вчитиме бачити прекрасне в простих речах. Морозні бульбашки. Під час сильного морозу вийдіть на вулицю та видуйте мильну бульбашку. Через кілька секунд на її поверхні почнуть з'являтися льодові голочки і складатися в красиві зірочки та квіти. Зимовий пікнік. Хто сказав, що на пікнік можна ходити лише в теплу пору року? Взимку, відправляючись до лісу або парку, прихопіть з собою термос з гарячим чаєм, паперові стаканчики та печиво. А перед чаюванням можна зліпити із снігу невеличкий стіл, щоб поставити на нього стаканчики. Слідопити. Дітям різного віку буде дуже цікаво познайомитися зі слідами птахів та тварин. До цієї гри варто підготуватися заздалегідь. Подивіться в інтернеті, як виглядають сліди різних тварин і птахів, а потім відправляйтеся в ліс або парк, знаходьте сліди на снігу та спробуйте визначити, кому вони належать. Катання на ковзанах. Катання на ковзанах – це цілий комплекс позитивних емоцій і користі для здоров'я. Воно допомагає боротися зі стресом, підвищує витривалість, розвиває гнучкість і координацію рухів, а також зміцнює імунітет. Забіг на лижах. Якщо ви любите лижі і все, що з ними пов'язано, можна відправитися ближче до природи або покататися по місцевому парку. Таке дозвілля особливо корисне для діток, оскільки вчитися їздити на лижах найкраще в ранньому віці. У процесі руху важливу роль відіграє дотримання техніки дихання. Вдихи і видихи повинні бути однаковими і неглибокими. Це дозволить організму зберігати тепло, а горлу протистояти попаданню холодного повітря і застуди. Ліпимо з снігу. Ніколи не пізно згадати дитинство і зліпити снігову бабу чи пограти з дітьми в сніжки. Це заняття дає необмежений простір для фантазії. Сніговий замок, скульптури, оборонні укріплення для захисту від снігових атак. Обговоріть заздалегідь, що сніжки повинні бути маленькими і не дуже щільними, щоб уникнути травм.
Прогулянка в лісі. У сонячний сніжний день можна віддати перевагу і більш спокійному проведенню часу. Рушайте всією сім'єю в ліс. Зимові пейзажі неодмінно подарують вам відчуття казки і навчать цінувати прекрасне навколо. Візьміть їжу для птахів або білок. Якщо пощастить, їх можна буде годувати з руки. Тож бажаємо щасливих та корисних зимових днів.